І так, хто в мене? Ха-ха-ха. Ну, добре. В тебе spell?
Ні.
Твоє питання?
Хвилину. Твій персонаж людина?
Так. Твій персонаж коштує більше, ніж 5 еліксира?
Ні. Твій персонаж має бороду?
Бороду?
Да.
Ну, майже, але ні. Твій персонаж має еволюцію?
Що це таке? Думаю, що має. Твій персонаж має щось на голові?
Має. Можливо, твій персонаж танк?
Ага.
Так? Чудово. Угу.
Твій персонаж тримає щось в руках?
Так, тримає. Але на фото не тримає.
Ну, ладно.
Можливо, в тебе лицар?
Угу.
Так?
Да.
А цю гру можна придбати в магазині Toxicroom по посиланню в шапці профіля.
Merry Christmas!